Вітаю, друзі! Ви на каналі Колекціонер. Сьогодні ми з вами розглянемо монету із серії Пам'ятки архітектури України. І я вам розкажу цікавий факт про монету. Про монету, присвячену давньоруській <clears throat> архітектурі, збудованій князем Мстиславом Ізяславичем в тисяча сто п'ятдесят шостих — тисяча сто шістдесятих роках. Успенський собор у місті Володимирі, центрі Волинського князівства. Собор був своєрідним центром духовного та громадського життя на Волині, усипальницею князів, бояр і єпископів, однією зі сторінок давньоруської архітектурної спадщини. Значить, монету було введено Національним банком України в обіг двадцять другого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Номінал монета має п'ять гривень. Виготовлена вона з нейзильберу масою шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грами. Діаметр у монети тридцять п'ять міліметрів, тираж тридцять п'ять тисяч примірників, гурт рифлений, вартість за ціною Національного банку України на дату введення двадцять дев'ять гривень. І ось цікавий факт про Успенський собор. Е, с-, значить, храм був споруджений як хрестово-купольний шестистовповий одно, одноверхий храм. Це порівняно рідкісна форма на Волині для середини дванадцятого століття. І вона вказує <clears throat> на те, що майстри, які його будували, швидше за все походили з Києва. Така конструкція, шість куполів, ой, шість, шість стовпів, купол, е, хрестова композиція була характерна для великих храмів часу Київської Русі. Але на Волині вона зустрічалася рідше, що, власне, свідчить про те, що будівництво не було лише місцевим ремеслом. Привезені архітектурні ідеї з Києва або участь київських майстрів вплинула на це. Це додає храму особливого значення. Він не просто місцева пам'ятка, а частина великої традиції давньоруського монументального будівництва. Тож давайте розглянемо, почнемо розгляд монети з аверсу. Так, значить, аверс. Зараз візьмемо нормальний фокус. <clears throat> Ось такий дуже гарний деталізований аверс у монетки. Так, мабуть, отак краще, да?
Так, значить, на аверсі монети розміщено угорі рік карбування монети дві тисячі п'ятнадцятий. Малий державний герб України ліворуч, тризуб, під яким напис УКРАЇНА, номінал п'ять гривень праворуч, під яким логотип Монетного двору Національного банку України. Основною композицією аверсу є стилізований фрагмент <clears throat> іконостаса та царських врат собору. Ось такий був, був, такий є аверс. Дуже гарна монетка. Класна деталізація. Так, переходимо до реверсу. Так, значить, на реверсі монети зображено Успенський собор праворуч. Угорі на другому плані <clears throat> стилізовану сцену його закладання. Ліворуч напис Успенський собор дванадцяте століття. Унизу декоративний орнамент, на тлі якого напис ВОЛОДИМИР-ВОЛИНСЬКИЙ. Ось така, друзі, монетка. <clears throat> На Десятинну церкву, до речі, як на мене, схожа ця архітектура. Отак, отак точно. Тож, дякую за увагу, гарного всім колекціонування. Бережи Боже Україну і її захисників. До нових зустрічей в ефірі.